Вітаю! Сьогодні у мене для вас розклад, який називається «Ваші незручні туфлі». Але ми будемо розмовляти не про взуття, а про ваше життя. Думаю, у вас хоч раз в житті були туфлі, які і викинути шкода, і носити було незручно. Давайте ми розглянемо якусь ситуацію, якісь ваші дії, які заважають вам жити, але ви ніяк не можете їх позбутися. І давай, давайте запитаємо метафоричні карти, як цього позбутися. І так, перша карта, що в вашому житті зараз тисне, які у вас незручні туфлі. І ось така карта, уважно на неї подивіться. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І друга карта, навіщо я продовжую це нести? Ось така карта. Про що вона для вас? І остання карта. Як може виглядати мій перший крок до зручності? Як мені позбавитися цих туфель незручних? І ось така цікава карта. Уважно подивіться на всі карти. Нагадую, перша карта – це що вам в вашому житті спричиняє неподобство. Друга карта – навіщо ви це терпите, навіщо ви носите незручні туфлі. І третя карта – який крок ви можете зробити для того, щоб позбавитися цих незручних туфель. Пишіть в коментарях, що ви побачили на картах. Якщо виникнуть якісь питання стосовно розкладу, теж пишіть. Також ви можете замовити індивідуальний розклад на метафоричних картах. Пишіть мені в особисті повідомлення. А на сьогодні все. До наступних зустрічей. Пока!